Вітаю! Дякую дуже, що дивитеся, дякую, що коментуєте, дякую, що чекали. Сподіваюся, що чекали наступного відео. Дякую дуже за коментарі. <laughs> Після останнього відео основно, основному коментарі були стосовно мого вигляду зовнішнього. А навіть хтось мене пожалів. <clears throat> Я дуже дякую, але <laughs> от чого-чого, а жалості точно не потребую. А що потребую натомість? Чому я така, яка є? Чому я записую відео з, з того моменту, з, так, з цього, з моменту такою, яка я є в житті, такою, як мене бачить чоловік, якою бачу себе я в дзеркалі, і якою мене побачить будь-хто, чи листоноша, чи сусід, якщо зайде. Це суто про чесність. Це з тої самої серії, що коли ми хочемо, щоб е, дитина, подруга, незнайомець був щирий і відвертий з нами, ми повинні прокласти місточок в тій щирості, тобто зізнатися на, насамперед, а як мені, а яка я. І це і є той місточок, який дозволить нашому співбесіднику е, сказати щиро, а який він і що він чує. Чому я це роблю? Раз, щоб ви повинні знати, яка я є, оскільки я вирішила ділитися своїми, своїм досвідом, своїми здобутками, своїми знаннями, своїм е, світоглядом. Бо це важливо, бо це умовно десь те, що можна отримати, слухаючи мене. Якщо вам відразу щось не пасує в тому, як я говорю, як я виглядаю, то це, напевно, не ваш шлях, і це дуже нормально, це ок, в кожного е, свій шлях, і нема правильного, неправильного шляху, є власний мій. Те, те, той, що мені відгукується, той, що мені притаманний, і той, який дасть мені можливість найбільше розкритися. Це дуже круто, тому що ми всі різні, методів мільйон, але суть в них одна – максимально розкрити серце і слухати серцем. На самому початку війни, коли ми всі були розгублені, я була розгублена, Я старалася виловити ту інформацію, яка дасть мені розуміння, що відбувається насправді, тому що те, що я бачила, воно мені не зовсім пасувало до мого розуміння світу, світогляду мого. І постало питання, як верифікувати правду від неправди, де є обман, де є маніпуляція, де є маса речей, е- нашарованих на ту правду. І одні там кричали, що потрібно перевіряти ретельну інформацію, треба перевіряти джерела. Одні кидались вірити одним, інші іншим. І е, це був той момент, коли я дуже чітко усвідомила, що правда лише там, де відгукується моє серце. І мені не треба було перевіряти джерела, наскільки вони правдоподібні, не вчити їх історію тих джерел, чи колись вони е, сказали щось неправду, е, аналізувати. Для чого? У нас є чудовий відловлювач правди, е, і цей відловлювач правди – це є наше серце. І тому я наголошую завжди, звертаю увагу і далі буду теж це робити. Все, що я говорю, всі байки, які я розказую, все, що я говорю про себе, про свою, свій досвід, якісь свої історії, слухайте серцем насамперед. Не те, що я кажу, не лише те, що я кажу, а те, як воно у вас відгукується. Оце і є цей головний момент. Повернемося до мінімалізму, до усвідомленого мінімалізму. Серед книжок, які я читала, аби отримати якусь свою структуру, була, крім Марі Кондо «Викинь мотлох свого життя», була ще книжка «Slice. Духовний метод позбавлення хламу». Вона була цікава тим, що це було дві авторки. Одна з них якраз схожа, як я, зробила це практично. А для того, щоб пояснити більше з психологічної точки зору, вона працювала з психологом. Ці дві авторки називаються Лорен Розенфілд і Мелва Грін. «Дихайте вільно». Я там залишу пізніше ту книжечку, якщо вам буде цікаво, ви можете почитати. Я знайшла до себе, для себе там кілька важливих моментів, але відкриттів для мене вона не зробила, ця книжечка. І дещо вона для мене виглядає однобоко, тому що мені цікаво розглядати е, цей мінімалізм в, в комплексі і з більш глибокої точки зору.
з більш масштабної точки зору. І там вони подають такі, ну, теж ми говорили минулого разу, зупинилися на двох кроках, а ці дві авторки подають три кроки. Вони звучать як stop and listen, зупиніться і послухайте. Це важливо, зупинка завжди важлива. Перед тим, як щось робити, варто зупинитися і зробити хоча б три вдих-видих глибоких. Далі, intent, сформуйте цілі, про що я минулого разу теж говорила. Сподіваюся, що ви вже сформулювали свої цілі. І clear the energy, визвольте енергію. Це, для мене це дуже гарно звучить все, ну, тобто, відносно моїх, моєї системи координат воно все е, звучить гарно, і це варто мати на увазі. Ем, скільки, до якого моменту, скільки часу треба прибирати, тобто треба позбуватися е, того всього хламу, умовно, візьмемо, е, до якого моменту, скільки воно в часі триває. Е, прибираємо до характерного звуку клац. Тобто до моменту, ми, ми це все робимо, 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 до моменту, що ось, кінець. Закінчилося. В кожного це своє відчуття, і ну, тут варто просто прислухатися виключно до себе. Я це робила е, також, я робила, мені не вдалося зробити це одномоментно, поприбирати на всіх, е, як я раніше говорила, на всіх рівнях, бо я про них тоді не знала. Я почала з фізичних речей, просто з одягу, з предметів інтер'єру і, і так далі. І так я це робила до моменту, поки я не думала про це, але я е, закінчила це робити в момент, коли я озирнулася і зрозуміла, о, ну з тим я собі дам раду, це, це те, що е, наразі лишається. Е, про конкретні, е, про те, що, що викидаємо і що залишаємо, я буду невдовзі говорити вже в конкретних е, відео по конкретних пунктах, і там буде, можливо, більш е, ширше про це. Наразі е, хочу звернути увагу на те, що те прибирання, умовно, бо це не є прибирання, е, просто слово таке найбільш е, наразі підходяще, Це своєрідна медитація. Це щось, воно не схоже на прибирання перед Паскою, воно не схоже на толоку, воно не схоже на е, якесь прибирання під музику, там вбрав лосінки, включив музику і пішов прибирати. Ні, це трошки інша історія, е, трошки глибша. І прибирання – це радше діалог самого з собою, у якому речі є лише посередниками. Тут важливо розуміти, усвідомлювати, що я роблю, для чого я роблю. І коли я беру в руки будь-яку річ, я е, розумію, що це річ з минулого, звідки в мене ця річ, чому я купив, чому я е, прийняв це в подарунок, чому мені взагалі це подарували, з чим я асоціюю з тій людині, що вона мені подарувала саме такий подарунок, а не інший. Тобто речі – це посередники між мною нинішньою і мною вчорашнього, вчорашньою. І е, зупиняючись на оцій, е, на цьому аналізі, на, зупиняючись уважно на своїх думках, на своїх відчуттях, я можу зрозуміти різницю між е, мною нинішньою і мною вчорашньою. Прощатися, попрощавшись з непотрібними речима, ми впорядковуємо те, що маємо, і як результат своє життя загалом. І оце мене найбільше приваблює в тому мінімалізмі, в тому прибиранні, що впорядкувавши все навколо, автоматично впорядковуємо своє життя. Ну, це такий для мене насправді дуже простий і доступний спосіб. Ну і тепер, власне, до мінімалізму. В чому полягає мінімалізм і як ми застосовуємо його в конкретному кроці? Раз, що ми наводимо лад один раз і назавжди. Тобто один раз ставши на цю стежку, один раз наважившись на е, такий крок і закінчивши його, цього вистачає, щоб е, розібратися з цим питанням. Далі лише підтримуєш. Е, насправді воно підтримується вже практично саме, тому що та емоція, яка, яку досягається е, після прибирання, Це настільки ні з чим не зрівняльна емоція, це е, я себе в той момент, коли я повикидала. Я не мала дуже часу, мені кортіло зробити це все відразу. Я не дуже мала часу бавитися з продажами і так далі. Я просто або викидала, або віддавала, е, роздавала ті речі, позбувалася. Я реально їх позбувалася, дослівно. І те відчуття, котре я отримала, це було щось неймовірне. Раз, це з мінусів. Це був страх. Тобто я чулася, що я стою, ну, правда, я чулася, що я стою рівно на двох ногах. І за мною просто реально відбувається якийсь хаос, зрушуються якісь енергії. У мене було відчуття, що за мною падають якісь багато-багато поверхівки, все в якихось ди-, в диму, в якихось лусках, в якихось трі-, звуках, тріскотах і так далі. І я чула, як, як це з одного боку страшно, а з другого боку це дуже прикольно стояти на двох ногах і розуміти, що ти вистоїш. Це дуже крута емоція для мене була. А далі е, наступила емоція такого суцільного польоту. Це така легкість наступила, і оце вільне свобода. Оце для мене, напевно, була найважливіша емоція. Оця свобода, відчуття вільного польоту. І найцікавіше, що вона настільки особлива, до, для, до того моменту незнана для мене, що перед тим, як щось там купити і так далі, я вже знала, що е, я не хочу втратити оцього відчуття польоту, і дуже уважно слухала, чи ця річ, вона насправді моя, чи вона мене усміхає, чи вона добавить мені енергії, чи забере, е, щоб оце відчуття польоту залишатися в ньому. І так воно триває вже, як я казала, там сім чи вісім років. Це відчуття свободи. Це те, від чого вам просто потім не захочеться позбутися, бо це настільки круто і неймовірно, і так просто його, напевно, інш-, в інший спосіб його складніше, ну, не так просто отримати.
Наша ціль – досконалість. Це поняття не так перфекціонізму, як тому, щоб відповідально, максимально відповідально пройтися по всіх пунктах і не пропустити жодного. Я відкладала в свій час, я відклала на пізніше, я не знала просто, що з тим робити, як до того підходити, і, можливо, в мене не було на той момент ресурсу розібратися з документами і фотографіями. Це був в мене окремий період, і я розповім про, про нього а, більш детально, коли ми перейдемо до впорядкування в цьому, в цьому, цьому аспекті. Прибирання, оце, власне, прибирання, позбування оцих всіх цього непотребу ми перетворюємо на особливу подію. Це, ну, схоже щось до якоїсь ініціації, до походу в сауну, де час виключно для себе, де я відкладаю в сторону всі справи, я звільняю собі, усвідомлено звільняю собі час для цього і відношусь до того з повагою, вдячністю, з присутністю, такою цілковитою присутністю в моменті. Також цікаво те, що кожне приміщення, коли нема цих приміщень фізично, є, можливо, тільки кімната, в якій ми можемо на даний момент перебуваємо, живемо, чи лише куток мій в тій кімнаті, але це все одно ділиться на зони. Ми в будь-якому випадку ділимо навіть приміщення, навіть свій куточок, що тут я сплю, тут я е, працюю, тут е, в мене документи, тут я їм. Тобто в будь-якому випадку, навіть якщо це одне й те саме місце, це все одно я чимось накриваю, якось до того пристосовується. Кожне приміщення, от така зональ, зональний поділ несе своє ментальне навантаження, енергетичне навантаження. Кухня – символ достатку, енергії, благополуччя. Відповідно, якщо в мене кухня чиста, Нема зайвих предметів, там тільки те, що я люблю. Відповідно, я себе чую там дуже комфортно. Ну, напевно, доцільно почати з того, що навіть у понятті феншую, так, там це йдеться про рух енергії. Ідеальним для руху енергії вважається коло, тому що там енергія рухається а, по колу, вона не має де зачіпатися, там просто відсутні кути, відсутні якісь е, вигини і так далі. Тобто енергія тече ідеально, без жодних е, перешкод. Наступним, наступною формою для е, доброго протікання енергії є куб, квадрат. Рекомендують, е, коли купують дім, квартиру, рекомендують звернути увагу, яка вона в плані, тобто максимально наближена до правильної форми, до квадрату або прямокутника. Тобто мінімум там вглиблень, мінімум випуклих якихось зон, тому що воно все, власне, тут іде питання про цілісність і про коло, про кулю. От. І так само всередині приміщення максимально правильні кути, максимально рівна стеля, без оцих всіх канделябрів, балок і так далі. Воно, тому що там вже енергія починає десь зашпортуватися, і, власне, питання в тому, щоб ця енергія постійно, вільно, легко крутилася. І коли я заходжу в таку от максимально, чому я говорю чисту, чисту не в плані виглянцевану, а в плані тому, що там мінімум предметів, все чисто, енергія має куди рухатися, я можу провітрити, я можу помити, я можу легко до того підійти. І, відповідно, там є місце, з'являється місце для достатку, оцієї енергії для достатку і для благополуччя. Спальня. Про любов, статеве життя – це, умовно, кузня особистого щастя. Відповідно, в спальні, якщо вона е, мінімаль-, мінімалістично заставлена предметами, там є місце для оцих речей, місце для любові і так далі.
Е, про спальню, якщо я просто зараз прийшло мені на думку, і, можливо, я далі буду теж говорити про це, а на зараз, зараз такі кілька моментів важливих. Це якщо ми вішаємо в спальні картини, то це однозначно парні зображення або парні картини. Ну, тобто, якщо котик, то два котика, якщо пташки, то дві пташки. І якщо ці тваринки, то вони не один за одним а, там в один бік дивляться, а дивляться дзьобиками один до одного. Тому що коли це означає концентрація а, я і мій партнер, концентрація на собі. Якщо ці дві тваринки, пташечки один за одним, і ще й дивляться там один в спинку іншому, ну то це про доганяння один одного, постійне доганяння одне одного. Наша історія не про це, нас про концентрацію, тож ну, це варто знати. Е, також питання ікон – це не місце е, в спальні, бо це не про статеве життя. Тобто кожна річ, якщо вона, от, вона відповідає любові е, тілесної, духовної, але з партнером, не з Богом. Якщо воно відповідає питанню статевого життя, так, окей, це добре, воно є місце для того в цій спальні, а якщо ні, то ми знаходимо для нього інше місце, властиве. Вітальня – це про стабільність, стійкий успіх, зв'язок з родиною і з друзями. І на секундочку уявляємо квартиру, де е, приходять наша родина, приходить, і їй, ну, і там все захаращено, нема де сісти. Ну, це про те, що в моєму житті нема місця для цієї родини. І якщо в мене є е, вільні дивани не з накладеними одягами, подушками, де людина себе приходить і вільно чує, так, тоді це про це. Передпокій – це про спокій і достаток. І коли я заходжу в квартиру, в будинок, в кімнату, і там відразу якесь взуття, гори, якісь сміття стоїть, яке треба винести, чи ще щось таке, яке от на винесення його ще не винесли, це якраз про, про це. Лазничка – це туалет чи ванна? Це комора свідомості і душі. Це місце для того, щоб позбутися того, що вижило себе. Страхи, комплекси, стосунки. І це насправді ідеальне місце для того, щоб сісти, Використовувати лазничку за е, призначенням, коли ми е, випорожнюємося в цей момент, дуже добре е, подумки е, сказати про себе: я з вдячністю, легкістю і просто позбуваюся всіх е, деструктивних думок, мого минулого е, мислення, е, все, що використане, все, що дало мені, тобто про вдячність ми ніколи не забуваємо, все, що дало мені е, точку росту і так далі, але воно на даний момент вже мені не потрібно, і я це відпускаю. Це дуже гарна практика. Також японці вважають, що чиста лазничка, чисто, сам туалет, ванна – це спосіб достатку грошей. І я з ними дуже згідна. В моменті, коли я втратила стабільність, я кожного ранку видраювала, ну, в мене просто лазничка світилася, і мені здавалося, що з нею вже можна їсти, така вона була чиста. Кожен день я мила, кожен день, незалежно від того, чи вона там була чиста, чи не була чиста, вона ясно, що була чиста, коли я жила сама і кожен день прибирала. Але я кожного дня ретельно вимивала її, ну, без фанатизму. <laughs> Вимивала її до повної чистоти. І е, я думаю, що це працює. Тобто результати були, є. І ні, на сьогоднішній день я не роблю це на щодень. Е, роблю це там раз в кілька днів за потреби, але тоді, коли мені на тому залежало, коли я хотіла цього, я так я це робила. Е, я би, я буду дуже вдячна, коли ви залишите коментарі, чи воно вам відгукнулося, чи е, ви щось схоже відчували в своєму житті. І далі буде цікаво. До наступних зустрічей. <laughs> Дуже вам дякую.